Друзі, сьогодні у нас прививка. Зараз покажемо, від якого матеріалу ми прививаємося. Горло, звісно, голос сівший, горло болить. Ну, але робота на це нас не чекає, як то кажуть. Значить, оце германський матеріал Бакфаста. Зараз покажу вам, який розплід. Знімаю однією рукою, так що вибачайте. Друзі, оце такий, видно, не видно, такий розплід від бруска до бруска. Як бачите, бджілка така риженька, спокійна. Працюємо тут взагалі без димаря. Так що зараз будемо шукати личинку, щоб від неї привитися. Це у нас вже третя прививка по счету, значить, маточники вже є на виході в ізоляторі, другі на запечатки, і це третя буде прививка. Будемо прививку робити кожні 5 днів. Так що, якщо комусь будуть потрібні неплідки, звертайтеся, будуть лишні, можемо вам відправити. Оце такий у нас матеріал. Зараз покажемо, візьмемо другу рамочку, щоб не сказали, що може це з ізолятора, як кажуть, є. Оце такий розплід. Так, ось ми дістали другу рамочку, також, як бачите, вгорі ось два вінечки меду, а так все плотний розплід і запечатано. Запечатаний і перга кром розплоду піднесена. Шукаємо личинку, де взяти. Хлопці, а ось і наша мама ходить, від якої ми робимо прививку. У нас на пасіці є 4 лінії Бакфаста. Так що в цьому році трошки вибір буде. Ну, поки що ми робимо від цієї прививки. Так що підписуємося на канал, ставимо лайк і пишемо коментарі.